Хто сказав мяу, блядь?
Своє потужне мяу просто на кордоні з Польщею сказав наш прем'єр-міністр. Як його? Шмигаль. А звати? Ладно, Бог з ним. Так от, це були розборки у стилі дев'яностих. Ностальгія.
О молодість, о юність парубоцька.
Але хто ходить на поножовщину тільки з ножем? Довбойоби. А поляки просто не прийшли. Нуль.
Нуль. Нічого.
Тоді представник нашого найвеличнішого лідера сучасності у Краковці виступив з потужною промовою. Хто там його слухав, я не знаю, але я дивився це відео і, скажу чесно, до кінця не, зас... не дослухав. Заснув. Там були прізвища потужних державних мужів та жінок, якісь цифри, числа. Це все Шмигаль потужно прочитав з листочка і поїхав назад. Звісно, мережа тут же розродилася всякими мемчиками. Ну, хоч якась втіха. На мою скромну думку, казати мяу треба так, щоб тебе почули і дослухалися ті, кому ти хочеш сказати це мяу, а не потрапляти в черговий випуск нашої потужної передачі. До речі, підпишіться, будь ласка.
Хто сказав мяу, блядь?